Почувши, що народ йде мимо, Він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що той Ісус Назарянин йде. І той, почувши, почав кричати, Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Здавалося, така проста євангелія, так? але дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Сидів сліпий край дороги. І просив милостині? Один раз? Ні, сидів постійно. І тому, коли Христос прийшов до нього, Христос питає його, Що хочеш? Може, ти хочеш, би я тобі дав милостиню? Чуєте, коли ми постійно чогось просимо, нам постійно то і дають. А як би він просив про зріння? Тяжко сказати, що би з ним там сталося, але в будь-якому варіанті Христос не питав себе тебе, що хоче, щоб я тобі зробив. Ми постійно нарікаємо на життя, то не добре, то не виходить. сусіди не далі. Постійно. І Христос каже, що хочеш, щоб я тобі зробив? Бо ти це постійно просиш і постійно маєш? І Він каже: що хочу, щоб я прозрів. Чи може нам тепер не є час задуматися? Господи, що я маю у тебе попросити, що для мене в моєму житті є найважніше? Я прошу того, прошу того, прошу того, прошу того, так як той сліпий, що просив? і просив милостині. І Христос каже: Кажи, що ти хочеш. Що для тебе найважніше? І Він розумів, що підходячи до Ісуса Христа, бо знав, хто Він такий є? Каже: Хочу Господи, щоб я прозрів». Розуміючи те, що Господь йому то може дати. Чуєте сліпий просить, і каже, Господи, я хочу, щоб я прозрів. Ті, що мене слухають, ті, що тут у церкві, ті, що слухають мене, чи нема ми живами таких, які хотіли би оздоровитися? Скажіть це, Богове. Господи, я хочу, щоб я оздоровився. Чи нема між вами таких, які хочете, щоб виправилася ситуація ваша в родині, в сім'ї, щось недобре? Скажіть це Богові. Скажіть, що це в вашому житті найважніше, що ви хочете зробити, так, як для сліпого зір, так, як для каліки здоров'я. Найважніше виберіть, що би ви хотіли у Бога попросити. Ми дуже часто розпрошуємося на дрібниці, які Господь Бог каже, ні, це ти сам справишся, це ти сам справишся, і це ти можеш сам зробити. Скажи мені те, що ти без мене не можеш зробити, каже Господь. Скажи мені те, з чим не справишся, ти без мене, каже Господь. Якщо ми у цьому світі для свого тіла можемо вирішити всі питання, то для душі тільки з допомогою Бога ми можемо справитися. Тому Господь Бог каже, кінець кінців, «Да, я буду займатися твоєю душею, але тілом займайся сам. Ну, добре, як ти вже його спортив, знищив, воно тепер стало хворе, я тобі допоможу. Але чи є в тебе в цієї житті щось найважніше, що би ти хотів? Попросити в мене. Ми дуже часто звертаємося на ті наші проблеми, які є через наше тіло. А як за часто ми звертаємося, що тут щось болить? Як за часто ми звертаємося, Господи, стою перед Тобою і звітую, як перед Богом, дивлячись у себе, у своє дзеркало душі. Боже, може, я щось не бачу, підкажи мені, що би я хотів і що мені треба виправити у моїй душі. Чи там є місце для тебе, чи ти там є присутній, чи ти мене наповнив. Знаєте, так вам скажу, коли корабель на воді, йому вода не шкодить. А коли вода в кораблі, тоді він йде на дно. Коли дух ходить навколо мене і хоче мене спокусити, це як корабель на воді. Але коли він знайде дирку в тобі і залізе всередину, ти потонеш, ти будеш мати проблеми. Господь Бог каже, чи є в тебе щось таке важне, щоб ти, я, ти мене попросив? Пам'ятаєте молитву чи нашу? і не введи нас у спокус. але визволи мене від лукавого, як той корабель, так? має дирку. І десь там пропускає вода і є небезпека, що він потоне. Боже, залатай дири моєї душі, бо це є моє гріхе. Залікуй їх. Бо як ми сповідаємося, ми позбаваємося від гріхів, але треба залатати ті діри душі, щоб дух не мав куди назад, той злий дух вертатися, щоб це було місце для того, щоб Господь мене наповнив. Бо це Господи для мене найважніше, як для цього сліпого прозріти. Бо дивіться, як виходить, ціле життя просив милостині, а Господь Бог приходить. Він вже нього милостині не просить. Тому Господь питайся, що хочеш, аби я тобі зробив? Дати тобі динарій, може, чи, чи скільки? Скільки треба грошей для того щастя? Це питання риторичне можете не відповідати ні собі, нікому. Бо скільки людині не дай, її все буде на 10, на 10 тисяч за мало. Знайдіть. Для Бога найважніше запитання, якби ви з ним зустрілися, що би ви в нього попросили? І зразу вам даю шпаргалку. Не просіть грошей, не просіть, нічого не просіть того, що зв'язане з тілом. Попросіть то, що зв'язане з душею, як для сліпого прозріння. Як для каліки вернути здорові ноги, руки, як для хворої людини всередині, вернути здоров'я, щоб серце стало здоровим, печінка нерки, щоб все було здорове, для того, хто цим є хворий. Так само і для кожного із нас, християнина. просіть найперше здоров'я для моєї душі, щоб оті всі дири від гріхів моїх. Господи, залатай мені їх, бо я не хочу потонути, як той дирявий корабель, я хочу плавати, Господи. І навіть якщо навколо мене буде ходити зайду, схочу в мене залізти, Ти мене, Боже, залатаєш, я буду непробиваємий, Бо я хочу зробити місце, Боже, для Твої ласки, яку ти влиєш у мене, щоб я мав її у повній. І не тішився ура Боже я спасений. Ні, а це буде мій ресурс, яким я буду допомагати своїм ближнім. Ділитися радістю спасіння, радістю відкуплення. Господи, я знаю, що в тебе просити. Дай мені спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа.